Він мене виграє, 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 ой-ой-ой.
Та фібі
Висвай на чотири, софт. Софтер.
Стеми.
Суром я
Ревіки можна на похідці?
Мене крашне.
Да, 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 конечно.
Чо в них викрадення? В гетто, походу.
А на яку локацію?
Що, ви вже готові?
Ждем, сейчас Макс спускается, переодевается и едем.
Добре, скупник металів, скупник металів, металів.
На скупника, да, или Все, хорошо. Угу.
Я я вже готов.
Ладненько, давайте поїхали, там доїде одна машинка.
Чи- Надо було версію взяти.
А, лісуха закінчив.
Де вони пропали?
Ну їдуть.
Ось.
Ще раз.
Садись.
Мені, мені, мені. Де ти?
А мені можна ще раз кинути?
А хто видає?
Обмін.
Вітанечка, нічого себе у вас тут. Нас ще зараз дві машинки доїде. А, одна машинка.
Тільки я вас буду пам'ятати.
Ще кому карабін?
Мені, я перед вами стою.
Кадетики треба комусь броню.
Ку, пане Андрій.
Дякую, велике.
Танечка, вітанечка.
Дякую велике.
Ще є?
Вам?
Да.
Щось нас небагато.
Дякую.
Я маю право використовувати револьвер?
Да.
Секунду.
А які ви відео? Ой, відео.
Кому ще?
Мені, мені.
Шоулад. Шоулад, сошка.
Скільки на шиї
Тьо.
Давай
Ай.
Буквально ще одна хвилина, і ми маємо їхати, бо тому що вони мене
Ну що, давайте, може, висідаємо.
тридцять одну хвилину і нам ще потрібно.
Дякую.
А куди їдемо? А куди їдемо, скажіть?
Ось тут от точечка зелена, бачите, на, на, на
Агенти, агенти, ходімо відійдемо.
Куди, куди, куди ще раз їдемо?
Зелена точечка от на карті.
Зелена точечка на карті?
А, не видно.
Е,
Ще, ще куди?
Дякую.
Ладно, ми за вами їдемо тоді.
Так.
Нахуй це. Це бо я кончене, бо.
Господа, давайте по автівочкам.
ПДшка, зайдіть в стейт.
Да-да-да, заходимо стейт.
Вони всі знаходяться напроти старого титулу Марабунти.
І на кришах.
Ну, напроти, а ми зайдемо з титула Марабунти.
Цю хуйню дуже
З титула на кришу заліземо.
Виїжджаємо.
Мені кажеться, що проще буде зайти з сторони нового титула Марабунти.
Ну, вони нас просто будуть очікувати, дивлячись хто.
Ну, хлопці, дивіться, ми вже- Ми вже
Типа в спину ты хочешь ним зайти?
Так, а если зайти со, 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 одни со стороны отсюда, а вторые со стороны Вагасов?
Треба, щоб ПДшка заходила.
Ні. Надо, чтобы мы все вместе заходили.
Крістінка знову в фібах.
Вони будуть всі, вони будуть всі зажаті.
То поїхали, поїхали, бо у нас уже часу вже абсолютно немає.
Нам потрібно просто постояти, попробувати поскидати їх, потім запушити.
А ми мож-
Тупо пушити, це, звісно, толку.
Ладно, їдемо.
Це- На пару хвилин що можна запізнятися, за ніякого порушення за це не буде.
Дайте роль встать.
Що, ви обкручуємо чи
Вони на кришах будуть, не забувайте, вони на кришах.
Скидують уже.
А ну, для перекриття.
Ще давайте через...
Для перекриття
Це база, це база.
Ладно.
Отъезжай, Макс, куда ты, наверное, или я хуй знаю куда, блядь.
Сюда, на лестнику, на лестнику, на лестнику.
Ебать.
Надо було перекриття упорити.
Макс, нас выебут тут, блядь.
Вони позаймали фул криші, це постійно тут, ну, типа, криша
Ага, вон, да, крыша. Понимаете?
Пробуйте їх з криші здалека скидувати, вони всі на криші, з кришу просто скидуйте.
Опа.
Выходим?
ПДшка, да, кришу займаємо.
Да.
Вони на кришах над нами.
Не пуште просто по-тупому, старайтеся запушити, вбити кришу.
Вижу, на крышах бегает. Попробуем с тыла зайти.
Иди сюда, иди сюда. Про- Пробегаем, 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 да.
Пробуйте, пробуйте,
Вы не пикайте вообще здесь, они с ревиками стоят.
На дорозі вони звідки ми заїжджали вже.
Піднімайте своїх, не забувайте.
Вони біля дороги. Мінус один.
Блять.
Нічого, ну ми ще поки живемо.
Поможіть ми. Я метку ставлю.
Що ви там ще живете?
Живемо, живемо. Не зажав.
Вони просто на криші бігають три каліки.
Просто здалека скидайте, скидайте кришу, заєбісь, все на заєбісь робить. Скидайте кришу, єбану, не бігайте, не пуште їх, блядь. Хто там знизу бігає, чел, ну нахуя?
Їм погано, хто на криші прям.
А нас пушат, они там, где ихнее перекрытие, они нас подпушивают. э, Кто остался возле машин, которые вы тут бросили. Они нас
Станьте, дефайте про.
Они фул выбежали, ну не фул, а половина выбежала перекрытия ихнее.
Понял, понял. Понял.
На дорозі, на дорозі, звідки ми заїжджали?
Біля наших ча- тачок.
Да, да.
Відходьте, відходьте, відходьте. Гребана криша, вони при- вони просто байтять на кришу.
Они уже большую часть заняли со своего перекрытия.
Чекайте зараз на дах.
Они уже подбегают, они уже фул э, вышли к нам.
Желтый сзади
За- Запились, запились і пробуємо їх е, приймати.
Отходим, отходим, отходим. Желтый сзади наступает.
Тут справа. Они уже обкручивают через вашу сторону.
Вони вже на дах до нас.
Спина, ребята.
Попап на даху, вони в нас вже
Криша грьоба.
Ні, вони чесно, ми ще не під'їхали, вони вже почали скидувати по нам. Я хз.
Та ви.
Бля. Що з ними ваузи ще? А, ні, вони просто перебігали.
Що?
Та бля, забийте, ви знаєте, що баласи тільки можуть на криші сидіти і все. Свонки вони знають сто відсотків.
А що, все, їх нема? Де?
Максим,
А вони там де наш перекриття.
Нет, они, они через наше перекриття.
Там, де ми були, там, де ми є.
Пиздец, мене тепехнуло.
А, по ним ще ба вагуси скидають.
Вони падають потихоньку.
Ой, бля.
По них вагуси скидають.
Ні, вони сьогодні просто на трасі бачили, як ми їх факали, і вони, ми тільки ще під'їжджали, вони вже по нам почали тулити. Якщо б вони нам дали нам вийти, ми б їх скинули.
Можна без цієї інформації, Мізуки, будь ласка?
Багато ще є?
Ну.
Є сенс ресатись?
Там де багато їх, вони вже пушать ваш спина, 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 спина! Та де ми злої були.
Парни, сле- справа от вас снизу. Вас, блядь, там могут ебать.
Багато живих ще осталось?
Я еще ж- живой.
Та вони падають.
А, блядь.
Є сенс ресатись?
Наверное, нету. Наверное, нету.
Знаю.
Ладно.